Всім миру, любові і благодаті. Хочу сказати, що у нас в житті відбуваються якісь тривоги, переживання, депресії, нещастя, і ми стресуємо. І від часу в нас починаються просто мізки кипіти. І знаєте, хто в нас має доступ до наших мізків? Сатана. Тому що він хоче тільки що ізвратити, зіпсувати наш розум і вивести нас у душу, розвратити її, щоб людина весь час перебувала в тому стані депресивному і відчувала весь час потребу цього світу, потребу, жагу до матеріального. Людина просто потроху починає сходити з розуму. Це вже є сатана, який зіпсував розум. Щоб його витіснити і видушити, і скоренити із своєї душі і мозгів, потрібне Слово Боже, живе Євангеліє, откровення, яке нам дає наш священник Святослав і Юлія Салтаненко. Перебуваючи в живій церкві, перебуваючи в Слові Божому і в сім'ї Божій, це є границі Божі і закон Божий, який сам Бог прописав і своєю рукою, і сам дивиться за своїм домом Божим. Щоб кожного дня лікувати нам розум, лікувати серце і залишатися при здравому умі, нам потрібне слово живе від Бога. Тільки на каналах Салтаненко ми можемо пізнавати і лікувати свій мізок, щоб залишатися в здравому розсудку. Тому приєднуйтеся до каналу Салтаненко, давайте вивчати разом Слово Боже і пізнавати нашого Бога, щоб перебувати в обітниці з Господом Богом і бути дійсно істинним учеником Ісуса Христа і війти в Царство Боже. Амінь.